Стівен Уіткофф, він же Степан Вітьков, це спецпредставник Дональда Трампа, трошки розповів про перемовини з Путіним та вимоги володаря морозильної камери на Валдаї. Отже, Путін дійсно переймається долею п'яти українських регіонів, з яких повністю він контролює лише Крим, і то, якщо не враховувати ракетні та дронові удари по тамтешній інфраструктурі. Путін дійсно вимагає, щоб Україна віддала свої області і визнала їх російськими. Сполучені Штати вважають це предметом перемовин, але за умови реальної ситуації на землі та лінії фронту. Іншими словами, вони підтримують неозвучену нами позицію зупинка конфлікта по лінії зіткнення, деескалація, а потім дипломатія. В перекладі на зрозуміле, залишити проблему нащадкам, але дати шанс тим нащадкам вирости і не загинути у вічній війні. Путін не вічний, імперія не вічна і в подальшому не можна виключати, що Україна стане новим Сінгапуром, а Росія розвалиться від корупції та свавілля влади. Я, звичайно, також не виключаю, що такий сценарій може спіткати обидві країни, бо імперські хвороби чудово себе почувають і в Україні. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці чекаю на ваші коментарі. Якщо хочете допомогти проекту, будь ласка, в описі до відео є усі наші реквізити. Ще мені дуже сподобалася обережна хуцпа від Степана. Путін цікавиться тільки російськомовними регіонами і, можливо, Україні вони не дуже потрібні, бо це, ну, не зовсім Україна. Ну, це гарна спроба, і такі суперечки іноді точаться і в самій Україні, але не публічно, або публічно, але не часто. Офіційно такі дискусії в країні вважаються маргінальними, а в патріотичних колах це називають зрадою та наративами Кремля. Тут я повністю згоден з патріотами. Україна суверенна та незалежна держава. Неважливо, якою мовою розмовляють в тому чи іншому регіоні. І мова не привід нападати на іншу країну, особливо коли ти сам давав їй гарантії безпеки. Я не люблю мовні суперечки, бо давно вивів для себе формулу. Якщо російськомовні громадяни України хочуть дві офіційні мови в Україні, їм треба вивчити українську, бо російську вони вже знають. Нашою країною чудово керували і керують люди зі східних регіонів, які і досі ледве розмовляють українською, але це зовсім не заважало їм стати президентами, прем'єрами та міністрами. На дві тисячі двадцять п'ятий рік, на мою думку, практично не існує мовної проблеми, бо в усіх навчальних закладах вже давно викладають українською. І це означає, що наступні покоління українців гарантовано знають державну мову. Головні ж мовні суперечки у нас виникають між турбопатріотами та умовними ватниками.
які за віком вже ближчі до цвинтарів, ніж до ЗАГСів. Звичайно, виникають суперечки, коли російська мова з приватного життя вривається в культурний простір країни, або хтось починає давати настанови, якою мовою повинен спілкуватися реєстровий козак-українець, щоб відповідати усім канонам. Мова йде про звичайне побутове життя. Щоб не занурюватися у цю проблематику і не отримати сварку у коментарях, давайте повернемося до Степана Вітькова. В нього російсько-білоруське походження і, скоріше за все, він знає такі російські слова, як водка, балалайка, бабушка та матрьошка. Чи може Путін, спираючись на цей бекграунд Вітькова, почати вторгнення в Сполучені Штати, якщо, наприклад, Вітькова ображають? Тепер запитання до самого Степана. Штат Флорида успішно і практично у повному складі розмовляє іспанською і дуже рідко англійською. За логікою Вітькова, Мексика та Іспанія мають повне право і навіть повинні бути зацікавлені в цих регіонах, особливо зважаючи, що вони не дуже американські, бо говорять іспанською. Мені видається, що ні, але можливо у Степана своя думка. Звичайно, ми можемо використати ще одну улюблену тему Путіна – референдум. Усі, крім Путіна та здичавілих, прекрасно знають, що референдум про вихід якогось окремого регіону або території треба проводити в усій країні. Тільки тоді це буде волевиявлення всього українського народу. Усе інше – це звичайний сепаратизм, який підтримується та фінансується ворожою державою. Не знаю, де вчився Вітьков, але я не втомлююся повторювати. Трамп та його молода команда бабуїнів – справжні невігласи, і на них очікує крах. Та все ж нам потрібно з ними працювати, бо більше нема з ким. Не буду брехати, в усій цій маячні були і обнадійливі меседжі. Насправді Вітьков сказав, що головна тема – це дійсно п'ять територій, але Америка вважає, що Путін отримає не усі і не в тій конфігурації, який хоче. І взагалі, після зустрічі Вітькова та Рубіо з Макроном у Парижі, американська сторона вважає, що є усі шанси припинити вогонь у найближчі тижні. Звичайно, це було б просто прекрасно, але я хотів би нагадати, що вже спливло тридцять діб, під час яких Україна та Росія погодилися не наносити удари по енергетичній інфраструктурі. І Росія ще й досі не повідомила, чи буде вона дотримуватися цього мораторію і надалі, і чому вона почала бити ракетами з касетними боєприпасами по цивільним людям. В чому, так би мовити, творчий задум здичавілих? Насправді, я впевнений, що на фоні провалів з тарифами та погіршенням економічної ситуації в С Ш А Трампу конче необхідна хоча б якась перемога або обнадійливі результати. Золотий курорт в Газі поки не побудовано. Іран не віддав збагачений уран Росії. Ізраїль і надалі знаходиться у стадії гарячої війни і от-от може почати бомбардувати Іран та зіткнеться з загрозою з боку Турції, яка тепер контролює Сірію. Про Китай я навіть не згадую, він дійсно пішов на конфронтацію з С Ш А і не програє.
Так що залишаємося тільки ми. Але й тут Трамп спіймав облизня. Наше політичне та військове керівництво відмовилися капітулювати і задарма віддавати навіть те, чого в нас нема або ми не контролюємо. Тут від мене повна повага. Також вчора ми підписали дуже цікавий документ. Скажу відверто, давно я не стикався з таким шедевром юридичної нікчемності та невизначеності. Слухайте уважно. Україна і США підписали меморандум, який засвідчує намір фіналізувати угоду про економічне партнерство. Як мені здається, в перекладі на зрозумілу мову це означає, ми підписали папери, в яких написано, що ми збираємося підписати угоду про економічне партнерство, але точно не знаємо, що буде в цій угоді. Думаю, нікому в Україні не треба вже пояснювати, чим відрізняється меморандум, особливо підписаний, наприклад, в Будапешті, від справжнього договора. Про будь-що, тому що там обов'язково повинні бути права сторін та обов'язки, хоча б за щось або на щось. Що ж написано в самому меморандумі? У ньому йдеться, що угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та Штатів. Крім того, він підтверджує прагнення американського народу інвестувати разом з українським народом у вільну, суверенну та безпечну Україну. Окрім цього, документ передбачає, що США поважають зобов'язання України, пов'язані зі вступом в Є С або пов'язані з угодами з міжнародними фінансовими установами та іншими офіційними кредиторами. Тобто робота над угодою не може спричиняти конфліктів для євроінтеграційного шляху України. По суті, ми підписали потужне ніхуя у відповідь на таке ж потужне безпекове ніхуя з боку США. Це реальна перемога нашої дипломатії. Ми нічого не віддали США, але Трамп отримає папірець, за допомогою якого зможе продовжити золотий дощ в очі своїм виборцям. Тепер він має повне право розповісти, що здолав залежність від Китаю, і усі рідкоземельні метали для літаків Трамп сорок сім будуть йти з України. Що кожен день завдяки цьому меморандуму Америка заробляє хуліарди доларів, а американці отримують нові робочі місця. Коротше, не нам вчити Трампа розповідати про перемоги. Насправді, новини для нас дуже непогані. Якби не молода команда бабуїнів з Офісу простих рішень США. Пряма мова від Марка Рубіо біля трапу свого літака в Парижі. Ми повинні визначити в найближчі дні, чи можливий мир, чи ні. І якщо це неможливо, ми повинні рухатися далі, тому що Сполучені Штати мають інші пріоритети. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Або, як кажуть здичавілі, кошка бросила котят, пусть размножаются как хотят. Оцініть потужність. Починали з байденівського США будуть поряд з Україною скільки потрібно, До трампівського ми будемо рухатися далі, бо в нас інші пріоритети. Були часи, коли я був зрадофілом і передбачав сценарій, коли Трампу набридне домовлятися з Путіним, і він сфокусується на будівництві казино в Газі або приєднається до програми народжуваності Ілона Маска. Але з того часу я виправився і зрозумів, що нема іншої сили, окрім позитиву, і я стану пророком його, єдиним та улюбленим. Отже, в чому позитив? Ми знімаємо рожеві окуляри Ray-Ban, вироблені в Гонконзі, і розуміємо, що США вже припинили допомагати нам зброєю та грошима. Вони навіть не хочуть продавати нам П П О «Петріот», хоча це добре для економіки США та робочих місць. Трамп не є фанатом Зеленського, він разом з родиною Маска любить та поважає Путіна. Самого ж Дональда цікавить лише Дональд і трошки Нобелівська премія миру. Тобто найгірше вже відбулося. Щоб втратити усі важелі впливу на Україну, Дональду залишається лише вимкнути нам розвіддані, заборонити своєму В П К продавати нам зброю та перейти на бік Росії і почати ракетні удари зі свого боку. Насправді, без позитива в Україні Трамп на сто днів свого президентства ризикує виглядати хвальком, базіколом та невігласом, який почав тупу тарифну війну, вальнув власний фондовий ринок, вальнув долар і посилив економічні проблеми всередині країни. На зовнішньому фронті втратив союзників, намагався анексувати Гренландію і буде намагатися, і прогнувся під Путіна. Насправді, наша ціль стає ще яснішою. Тепер нам треба протриматися на один день довше за Трампа і на один день довше за імперію зла. Для цього нам потрібна Європа і, можливо, має сенс почати розмовляти з Китаєм. Він після тарифікації став плавним та м'яким, як стиль тайцзіцюань. Тому пам'ятаймо, темніш за все перед світаном, і що ніколи так не було, щоб якось воно не було. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!